Так, привіт, друзі та підписники. Сьогодні таке невелике відео про те, що все-таки трохи ми вже награлися з цим ротексом, соточкою. Хто не в курсі, то це гранулятор, який ви тільки що бачили, Rotex 100. От, і гранулює він у нас зараз кролячий корм із вмістом сіна 35%. І так, ним ми вже зробили десь тонну 600. Ну, це ще сьогодні 100 кг ми робимо. До речі, 100 кг останні, на жаль. А може й не на жаль. А тут, звісно, такий є маленький нюанс. Бо вже ми цим ротексом зробили тонну, це вже цим сьогоднішнім тонну 700. І це з тим, що ми його взяли не новий, хоча він 2004 2024 року зроблений. В липні він того року був придбаний. О, тобто ми його купили ще з гарантією. Це для тих, хто не знає, хто там доєднався нещодавно. І, можливо, хтось цікавиться грануляцією хоча б там для себе, да, для своєї там невеликої птиці чи кроликів. То, в общем-то, він справляється. В общем-то. Але є нюанси. Тому що кролячого корму він робить досить мало. Це
28 кг він робив кролячого корму. Якщо напруга нормально 220-230 і не падає.
Ну, а птичого краще.
Ну, птичого 38,5, ну це він був не прогрітий. Я там грубо робив 50 кг, то засік З холодного по кінець 50 кг він зробив, ну, на круг 38,5 кг. Ну те, що заявлено по паспорту 40 кг, він його робить.
Але ж птичого, а нам потрібно кролячий.
Птичого, звісно.
Птичий ми, в принципі, робити не збираємось як такої. Ну так може така коли-неколи, а так загалом у нас кролячий корм. І для ротекса це тяжко, я б сказала, дається. Для птичого це чудовий апарат. Якщо у вас там курочки, то трохи качечок, там, то, в общем-то, чи для бройлера там небагато, то це прямо чудовий апарат і він робить свою роботу. Але ж з невеликою кількістю, тобто він небагато ж видає птичок, ну 40 кілограм, а там дивіться, мало це чи багато, для кожного це своя цифра, своє поняття мало чи багато. О, так що я хотіла розказати сьогодні, що це наші останні 100 кілограм. І ми дуже маємо велику надію, що це останні 100 кілограм. Що ж буде далі, то я вас трішки заінтригую і буду вас просити, щоб ви підписувалися, аби далі не пропустити оновлення цікавого сюжету і що ж буде далі. Але наразі це останні 100 кілограм. Тому що, як ви бачите, це все діло ну, дуже довго. 100 кілограм – це дуже довго ми його робимо, і це ми вдвох, там поки чоловік <clears throat> обмішує та гранулює, я вистеляю і просіюю. Зараз ось якраз в процесі просіювання. Ну, на жаль, з просіювачем у нас ще поки що не складається, бо на все не вистачає фінансів. Хоча, якщо так і подумати, скільки там то й потрібно. Бочка є у нас, метал є, потрібно купити лише вентилятор. Але поки що і на це ми не можемо виділити, тому що плани грандіозні. От, зерно ще в додачу потрібно купувати. А всі ви знаєте, що зерно зараз коштує скажених грошей. Сьогодні обдзвонила, кукурудзи купити нема. Можу хіба купити на базарі в нас по 10 гривень. От, пшеницю дзвонила, сказали 9, хтось продає 7,50, хтось іще не обмолотив, збираються ось так, що будемо ще ждати і ціну. Також ячмінь бачила по 9, також продають. Так що, бачите, ціна, я не знаю, це просто на виживання це господарство в нас, як то кажуть, на своєму, напевно, ентузіазмі скоріше. Так що якось так. А ви пишіть, друзі, дорогі мої та підписники, яка ж у вас ціна на зерно? Чи потребуєте ви такого гранулятора, бо плануємо таке його продати. Продати, бо нам його замало. Це такий велосипед, як казав Коля Музика. От, ну, він невеликий, це як дитяча цяцька, ну, таке.
Але якщо в кого господарство невелике, повторюся, то в принципі можете купувати. Це як така вже невелика рекомендація з досвіду, з того, що ми побачили. Користуємось ми ним з лютого місяця.
Люди знімали отзиви після 2 років експлуатації. Ми ним користуємося цим гранулятором скільки?
З лютого.
4 місяці. Ну, грубо 4 місяці.
Березень, квітень, травень, червень.
Я не скажу про нього нічого поганого, нічого.
Ну, п'ять, уже 5 майже.
Ну, 4, перший місяць не вважаю, сінорізки не було.
Ну да.
Нічого про нього ні поганого, ні хорошого сказати не можу. Ну, він свою роботу робить, для кролів він не годиться.
Да, дуже мало.
Для гризуна він не тягне.
І слаба гранула.
Птичий комбікорм, ну, робить він нормально.
Да, так що так ми допрацьовуємо, доробляємо 100 кг. Надіємось, нам поки що його трошки хватить, бо кролика зараз зменшилося. Почали все-таки ми зараз запускати знову кролиць в запуск. От, хоча кажуть, звісно, я знаю, що кажуть, і вже це я чула таку думку, що на літо парувати все-таки не бажано і не рекомендують, але у нас такий вже досвід був в тому році, пам'ятаєте, хто дивився, що ми не могли з серпня місяця і по листопад запустити кролицю. То було, нам хохма була. От, так що цей раз ми все-таки вирішили парувати, а там що буде, те й буде. От. Так що дивіться далі. Що ж буде далі, дуже цікаво самій, насправді. Але поки що, що маємо, те маємо. Так що дякую вам за перегляд, за ваші підписки, лайкоси, коментарі з підтримкою. Це дуже важливо дійсно. От, для нашої родини. А вашим родинам я бажаю мира, здоров'я, щоб родина була в злагоді, в мирі і щоб вона була поруч з вами. Так що всього найкращого вам, бувайте!